Прекрасні бабусині казочки. Казка «Будинок на спині». Жив собі колись у великому і красивому будинку велетень-одинак. Він ніколи не запрошував до себе гостей і часто сумував. Одного ранку він надумав пуститися в мандри. Кинув собі на спину будинок і пішов, куди очі світять. Будинок був дуже важкий, навіть для велетня. Від ноші боліла спина, до того ж він не знав, куди йде. Тому в нього час від часу котилися з очей сльози. Люди здивовано поглядали на нього. Через дім на спині велетень не бачив, як сонце золотить пшеничні поля. Одного вечора, втомлений, він зупинився на краю дороги. І раптом йому на руку сів горобець. «Що тобі треба?» – здивовано запитав велетень. Він здогадався, що птах зголоднів, і дав йому крихту хліба. Велетень вперше за тривалий час відчув себе щасливим, коли горобець став літати навколо нього. Наступного дня чоловік вирушив далі. І знаєте що? Його будинок став легшим. У селі він зустрів маленьку дівчинку. Вона була така бідна, що навіть не мала при собі ковдри, щоб вкритися нею вночі. Серце велетня сповнилось ніжності. Він злетів сходами в будинок, знайшов м'якеньку вовняну ковдру і подарував її дівчинці. Дівчинка стала радісно пританцьовувати, і велетень відчув себе ще щасливішим, ніж вчора. Він продовжив подорож, і знаєте що? Його будинок став легшим. Так від села до села, від хутора до хутора велетень роздав усе, що було в нього в будинку. Холодильник, торшери, стільці й обідній стіл, і навіть фортепіано. Опустілий будинок став таким легким, що тепер велетень міг бігти з будинком на спині, тримати його однією рукою, а другою вітати перехожих. Зимовим вечором велетень зупинився на майдані біля церкви в невеличкому місті. Налетів північний вітер, і дах будинку враз укрило снігом. Сьогодні на вечерю в мене нічого немає. Ну то й що, піду спати. Раптом хтось постукав у двері. «Перепрошую, що турбую», – сказав чоловік, який стояв на порозі. «У мене немає даху над головою, а є трохи сиру і хліба. Чи можу я увійти? У вас так затишно». Велетень широко відчинив двері і ще ширше відкрив своє серце.
Відтоді будинок велетня вже нікуди не рухався. І, певно, навіть сьогодні ви знайдете його на тому ж самому місці на майдані біля церкви, в тому невеличкому містечку. Штовхайте двері, вони завжди відчинені. Казка «Чарівний вечір під час зорепаду». Мені так хотілося б побачити зорепад, часто казав Захар. Гаразд, якось відповів йому дідусь. Після вечері, коли всі полягають спати, ми з тобою дочекаємося його. Ніч потроху огорнула садок біля хати. Невдовзі в темряві не було видно навіть гойдалку. Сидячи з дідусем на лаві в садку, Захар удивлявся в небо, а дідусь розповідав. Ось і настав час відпочити. Маленькі миші надягли піжами, кролики почистили зуби, ведмежата вклалися до ліжок із своїми ляльками, а мами-пташки заспівали діткам колискові пісні. Дідусю, чудова казка, усміхнувся Захар. Але краще скажи мені, коли почнеться зорепад? Зірки запізнюються? Стривай, он глянь туди, мовив дідусь Захару. З крони старого дуба висунула голову велика сова. Щоночі вона спостерігала за своїми друзями, а сьогодні ніч була особливо темною. Дідусь увімкнув ліхтарик, раптом Захар підхопився на ноги. Скажи, дідусю, чи можна почути, коли падають зірки? Ні, зірки падають безшумно. Ти, мабуть, почув шурхіт листя, по якому біжить їжачок. Захар трішки змерз, тому посунувся ближче до дідуся, щоб зігрітись. Вони так довго чекали, що хлопчик почав позіхати. Невдовзі на небо вийшов повний місяць і осяяв усе-усе довкола. Який же він красивий! Вигукнув Захар. Нам знадобилася б довжелезна драбина, щоб дістатися до нього. Скажи, дідусю, чи погодився б ти опинитися зі мною на місяці? Дідусь розсміявся. Захар засміявся і знову запитав. А зірки? Вони не падатимуть сьогодні вночі? Ти ж обіцяв. Хлопчик змахнув руками і сказав. Я хотів би спіймати на льоту найтендітнішу, найблискучішу зірку, покласти до маленької скриньки і подарувати мамі.
Май терпіння, мовив дідусь і показав у небо. Он то вечірня зірка, вона править за дороговказ для моряків. Захар задивився вгору, опершись головою на дідусеве плече. Коли ти побачиш, як падає зірка, хутко заплющуй очі і загадуй бажання, порадив онукові дідусь. Нараз зникли всі звуки, все довкруги завмерло. Захар заснув у обіймах дідуся. І саме цієї миті в небі пролетіла зірка. Дідусь заплющив очі і загадав бажання. Господи, зроби так, щоб завтра і післязавтра, і ще колись я зміг милуватися зорепадом разом із Захаром.